Так, всім привіт! Сьогодні покажу, що я тут знайшов. Що саме найцікавіше, саме цікавіше вон. Переступлю зараз, покажу. Знайшов ось такий руль з різними переключалками. Мій дружаня каже, що це з восхода. Тріснута оця частина, я її, мабуть, викручу і оставлю, а самий руль, ну, все є, все як в совєтському плані переключалося, повороти включалися, все працює, газулька є. Ось вона з поплавкової камери пружинка. Ну, це тросики міняються. Це тросики всі міняються. Проводка вся є. І тут також є вона. Підходить сюди. Хочу за нього 500 гривень. Я зрозумів одне, що в моїх відосах ніхто не хоче купляти без цін. Як тільки не називаєш ціни, все. Починають якраз всі цікавитись і нічого ніхто не брати. Як тільки ціни називаєш, всі жалуються і всі мене обзивають кимось. Тому буду називати ціни і констатувати, за скільки я хочу. Хто хоче більше дати, більше дати ніхто не хоче. А ось менше кожен хоче якраз. Ось цікаво. Блогеру на молоко ніхто не дає. Так, знайшов я ось такі гайки цікаві. 4 штуки. Ціна 250 гривень за 4. Знайшов сковорідку. Ось така грамезна, висока, велика. Ціна її 250 гривень. Красива. Не шкарябана, ніде нічого. Здата в металолом. Так, диск. Диск з циркулярки, звертайтеся, розміри дам. Зуб'я всі є, розведена. Отак покажу. Ціна 80 гривень. Покладу сюди. Пилка ось така з мілким зубом. Гарним мілким зубом. Хтось самий розводив, але краще розвести іще раз. Бо тут є свої там якісь дідовські приколи. В общем, ціна 50 гривень. Так, знайшов два експандери. Не знаю, скільки за них попросити грошей.
Знаю, що вони нікому не потрібні, але це так, напоминання о тому, які раніше були. Або ж і зараз є, не знаю. Хтось зараз займається експандерами чи ні? Якщо хтось займається, то поставте лайк, напишіть комент, щоб я хоча б знав, що їх треба брати чи не треба. У мене пружин хватає. Ну, взяв на всякий случай. Не знаю, 150 гривень за них, за кожен. Думаю, в самий раз. Оську знайшов нову повністю. Вон даже назва якась є посередині. Оце таке. Ціна її, не знаю, 100 гривень і вона ваша. Так, 10, 10, 25 з напайкою. 10, 10. Камінець для натирання якраз якоїсь ножа або що ще. Також 10 гривень. Кірочка 35. Сйомник, колокольчик. Не знаю, хай буде 60. Що тут іще у нас? <clears throat> 10, 10, 20 гривень за дві головки. Зараз, секунду. Продовжуємо, бо тут собаки гавкають і мішають. 20 гривень. Струбцина за таку дебелу гарну. Ціна 150 гривень. 20 гривень за ключ для болгарки. Пласкогубці 45. Цей 10. Цей 15. Ці 25. Кільця. Ось такі. Так. Цей зажимчик, я не знаю, 35 хай буде. Стаместка в нас буде. Та хай буде 50. Цей ключ 17 на 19, 20 гривень. Проставки знайшов алюмінієві. Не знаю, пропонуйте ціну за проставки. Нормальну ціну пропонуйте, тоді буде нормальна розмова. Якщо хтось там мекає, бекає, блін, не дзвоніть мені взагалі повністю. Тому що, блін, мені не подобається, коли чоловік дзвонить, сам не розуміє, навіщо позвонив. І, блін, я не розумію, про що з ним розмовляти маю. Так, головка 15 гривень. Насос. Отак. На дві лопати по 55 гривень. Ось такий мембранний або ж. Ну, я бачив, там шестеренка є, значить, якийсь насос.
Фиркає, крутиш, перекачує, фиркає. Не моніторив ціни, тому не знаю на нього ціни. Так що пропонуйте за нього ціну, а там будемо. Або ж назовіть, як він називається, де він використовується. Бо інколи часу не вистачає. Ось цей також. Вон шестеренки там внутрі видно. Дві шестеренки крутяться друг навпроти друга. Ось його номенклатура АЛ4. Більш тут нічого такого надписі немає, бо чухав, чухав, дивився його. Взагалі. Ось такий. Алюмінієвий. Якщо що, здам в металолом. Це таке, щоб можна було показати вам. Потім є ось така сама станіна для фонаря. Для лампи, точніше говоря. Якщо комусь там треба, ціна 150 гривень і вона ваша. Так, що ще тут таке цікаве? Знайшов сверло. Ось таке. Розмір також у вайбері. Кому там треба, питайте. І все якраз я відповім. Ключ 38 на 40 буде 100 гривень коштувати. Потім ось такий набір з таким сверлом, з побідітовою напайкою. Тут мечиків два штуки, три даже. Три штуки. А так сверл тут он. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 штук. Ну, ціна за оцей набір 200 гривень. Тоді щотка є ось така 50 гривень. Потім є агрегат. Не знаю, з якої машини. Тому також можете мені допомогти написати. Ну, це я розумію, що із тормозної системи, але з якої машини? Також можете ціну запропонувати. І є ще ось такий топор. Недороблений, як бачите самі. Але гарна ручка, гарна така рукоять. І лезо більш-менш нормальне. Ціна 200 гривень за нього. Ручку переробити. А так він дебелий, гарний, що можна рубати як і м'ясо, так і любу там всяку таку діч. Все, на цьому все. На цьому все. Буду закінчувати. Більш немає ніяких знахідок. Всі ж хочуть щось нове, а ось нове. Зі старого там дуже багато чого лишається. Тому, якщо щось комусь потрібно, спитайте, все відповім. Краще на Viber пишіть, тому що дуже багато дзвонять і роз'ясняють дуже-дуже незрозуміло. Тому, коли присилають фото, я хоч маю змогу зрозуміти, про що, де, як, коли, для чого. Кому не тяжко, то може поставити лайк, підписатись на канал. Знизу є група, в яку можна додатися. Також задонатити на армію. Збираю якраз на донати для різних наших воїнів. На цьому все. Гарного всім дня, мирного неба. А я поїхав шукати щось іще цікавіше для вас. Все, до побачення.